Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати неймовірно смачний кекс до свят, на різдвяний стіл, на новорічний стіл. Цей кекс дуже-дуже смачний, гарний, робиться швидко, просто і неймовірно має добрий смак та аромат. Зараз ми з вами розріжемо, подивимося, що в нас в розрізі. Він дуже гарно зберігається. Місяць спокійно він лежить в холодильнику, він становиться ще смачніший. Тут горішки, цукати, родзинки, вологий. Дуже-дуже смачно. Давайте разом готувати. І так, нам з вами знадобиться обов'язково просіяне борошно, цукрова пудра, чотири яйця, ванільний цукор, вершкове масло, сухофрукти, родзинки, розпушувач і мед сімдесят грамів. І перше, з чого ми з вами розпочинаємо, це обов'язково замочуємо хоча б на одну годинку наші сухофрукти та горішки кип'ятком. Просто закипів чайник, залили, накрили кришечкою, залишили на одну годинку. Сухофрукти я процідила через сіточку, просушую ось так рушничком паперовим. Все, і поки що ми їх відставляємо. А наразі беремо вершкове масло, додаємо до нього всю цукрову пудру. Сюди ж додаю відразу ванільний цукор. Масло обов'язково беріть тепле. Я прям його десь за дві годинки достаю із холодильника, і воно собі лежить гарно і відпочиває. І становиться таким, ось, бачите, зараз я вам покажу. Ось так трішки пальцем, бачите? Ось як воно гарно розмазується. Ось саме таке, бо з холодного у нас з вами нічого не вийде. Тепер беремо міксер. У мене такий ручний, звичайний. Якщо у вас є планетарний, включайте планетарний, але без міксеру тут нам з вами не обійтись, бо нам треба всю цю масу гарненько збити до пишної білої маси. Бачите, як гарно в нас збилося масло. Це вже дуже виходить такий у нас смачний крем. Тепер ми по одному вводимо яйця. Вбили одне, міксером розмішали. Так, знову вбиваємо одне і знову перемішуємо. І так робимо зі всіма яйцями. Тепер додаємо все наше борошно. Ось так воно просіяне. І одна чайна ложечка, ось така, з гірочкою розпушувача. І зараз все це ми обережненько перемішуємо. Все, в нас з вами вийшла однорідна маса, міксер прибираємо. І тепер в нашу масу додаємо всі-всі наші сухофрукти. Ось так гарнесенько вимішуємо. І в нас з вами все майже готове. І на цьому етапі в мене вже розігрівається духовочка на сто шістдесят градусів. Бачите, ось таке в нас гарне виходить тісто. Ось таке м'якеньке, вогке. Дивіться, яка краса. У мене ось така гарна формочка є. Бачите, така з дирочкою посередині. Я беру вершкове масло і змащую гарнесенько всі-всі-всі ось так сторони, бочки в неї.
Якщо у вас немає саме такої форми, ви можете зробити в будь-якій формі для кекса, наприклад, прямокутній або в маленьких формочках. Всю цю пропорцію просто розкласти по малесеньких формочках. Дивіться, як вам зручно. Цей кекс дуже добре буде на подаруночок подарувати, наприклад, колегам по роботі, або до батьків поїдете в гості. Обов'язково зробіть цей кекс, це дуже-дуже смачно і по-святковому. І тепер викладаю тісто, десь щоб воно на два сантиметри не виходило за края, бо воно ще трішечки підніметься. Ось так, готово. Тепер відправляємо в духовочку. Приблизно на одну годинку будемо дивитися і прокалювати шпажку, бо у всіх духовочка, звісно, що різна і пече також по-різному. Перевіряємо наш кекс. Бачите, як він гарно піднявся. Встромляю шпажку. Бачите, як вона добре виходить, суха зовсім. Тож я достаю кекс і даю йому трішечки охолонутись. Кексик дуже добре остиг, тож я беру тарілочку, на якій буду його подавати, та потихенечко, акуратно, ось так от постукуючи, достаю його із формочки. Оп! І ось він в нас. Дивіться, бачите, без всіляких проблем гарно-гарно вийшов, дістався з форми. Тепер нам його залишилось тільки прикрасити. Для цього я вам пропоную зробити дуже-дуже смачну глазурь. З глазур'ю все дуже просто. Цукор додали, воду, трішечки за смаком ванільного цукру. І все це доводимо до кипіння. Дві столові ложки води звичайної. І желатин в мене тут дванадцять грамів, пів, пів пакетику. шість грамів, тобто треба відсипати. Зараз у нас сироп закипить, і ми це все змішаємо. Сироп закипів. Додаю сюди відразу желатин набухший. Ось так. Беру лопатку, гарненько все це поєдную разом. Можете не робити глазур цю, просто, наприклад, шоколад розтопіть, якщо вам хочеться прикрасити. Просто розтопили там імпульсами в мікрохвильовці потихеньку і змастили. І тепер беремо міксер і все це гарненько збиваємо. Ось така гарна глазур у нас вийшла. І тепер, поки вона в нас дуже не застигла, ми гарнесенько смащуємо наш кексик. Ось така краса. Якщо вона у вас раптом застигла, просто в мікрохвильовцю або на плитку в цій ж каструльці даємо ще трішечки підігрітися. Так.
Декор також маємо під рукою, бо в нас це все дуже-дуже швидко застигає. Ось така в нас гарна біла шапочка виходить, наче то сніг лежить. Для декору я буду використовувати гранат трішечки. Ось так можна його розкласти гарнесенько. Дивіться, бачите, які гарні кольори. Тепер в мене є ось така гарна гілочка розмарину. Можна тим'ян взяти. Бачите, як воно буде гарно-гарно доповнювати. Ось такий в нас красень з вами вийшов, просто неймовірної краси. Друзі, обов'язково готуйте, радуйте своїх близьких, даруйте на подарунок, продавайте перед святами. Всього вам найкращого, теплих вам свят, готуйте, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!